Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу розповісти про нововведення, яке прийняв Сейм. Саме Сейм прийняв новий законопроект для водіїв Польщі. По суті, якщо розбирати юридично, все вернулось до того, що вже колись було раніше, і певні закони повернулись. Ну, по-перше, це штрафні бали. Раніше вони змінювались там за рік, у вас знімались, і знову у вас не було штрафних балів. Після змін дві тисячі двадцять другого року ви отримали штрафні бали, вони накопичились, і щоб їх скасувати, вам потрібно було два роки. І якщо у вас перевищило більше двадцяти п'яти штрафних балів, у вас забирали ваше посвідчення водійське, і ви мали чекати певний час, щоб його назад повернути. Тепер це змінилось, і тобто повернулось, як колись було раніше. Тепер вам потрібно чекати рік, щоб у вас списалися штрафні бали. Це може зайняти рік, і нерідко так буває, і сьогодні вже так є, є така практика, що навіть водіїв з України, біженців, не біженців, хто пересікає кордон і порушує правила дорожнього руху в Польщі, в нього вилучають посвідчення водія і приписують штрафні бали. На сьогоднішній день навіть українцям в Польщі теж приписують штрафні бали, за що можуть вилучати посвідчення водія. Але йдуть зміни, і якщо така ситуація відбулася, що ви отримали штрафні бали, їх списують автоматично через рік. Ще одне нововведення, яке вже раніше було, знову запускається механізм, при якому у вас на певний термін вилучається посвідчення водія за ваше правопорушення дорожнє, і ви автоматично по завершенню терміну, на який у вас вилучене посвідчення водія, ви отримуєте автоматично ваші водійські права, і вони вже знову діють. Тобто вони автоматично стають активними. Вам не потрібно писати звернення до певного відділу представництва поліції, Мін'юсту, щоб вам знову відновили ваше посвідчення водія, і не потрібно проходити якісь певні нові уроки, екзамени, щоб знову відновити вашу ліцензію, як в Америці говорять, для водія. Тому, друзі, трошки таких гарних новин, що трошки йдуть поліпшення для водіїв на дорогах. Але слід не забувати, що штрафи виросли, від нового року вони дуже великі, і багато хто попадається і платить великі суми. Суми вісімсот злотих, тисяча, дві тисячі, півтори. Я думаю, це великі гроші, і слід економити і не порушувати правила дорожнього руху, і все буде окей. Всім бажаю гарного вечора, бажаю, що було все добре. Дякую, що дивитесь канал, підписуєте, коментуєте та поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!